Не можна було там не помітити, який акцент у нас сьогодні в служінні. Я б хотів би сказати, що я продовжу цей акцент, от, але не можу. В мене там нема такого дару міняти е, в повітрі. І насправді я, е, це одна з причин, чому, е, щиро можу сказати, чому я люблю нашу спільноту, тому що є такі неочікувані акценти, яких ви <laughs> ніде не почуєте. Та, е, сьогодні акцент справді на свідках Воскресіння, це жінки. От. І це дуже добре, що ми плекаємо, і це добре, що у нас є жіноче служіння. І жіноче служіння – це не та частина служіння, де, знаєте, часто, ну, не буду казати часто, але буває інколи, коли організовують жіноче служіння, щоб жінкам було що робити в церкві, а все інше роблять чоловіки. От, це не про нашу спільноту, це дуже добре. І друге, ми з Давидом говорили, що можливо нас всіх, можливо, ми всі скоро підемо в військкомат і будемо воювати чоловіки. І в нас є жінки, і це добре, що вони можуть говорити, свідчити, і навіть проповідувати, і співати. От. І я кажу це без, без жарту. Слава Богу за, за жінок і дівчат. Добре. Я поділюсь з вами декількома думками, коротко. Я хочу прочитати текст з Луки, Євангелія, з двадцять четвертого розділу, з першого по восьмий вірш. Цей текст вже читався сьогодні. Я зроблю декілька для нас практичних висновків. Отже, перший і восьмий вірш. А дня першого в тижні прийшли вони рано вранці, до гробу несучи наготовані пахощі, та й застали, що камінь від гробу відвалений був. А війшовши, вони не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як безрадні були вони в цім, ось два мужі в одежах блискучих з'явились при них. А коли налякались вони і посхиляли обличчя додолу, ті сказали до них: чого ви шукаєте живого між мертвими? Нема його тут, бо воскрес. Пригадайте собі, як він вам говорив, коли ще перебував в Галілеї. Він казав, сину людському треба бути виданому до, гріх, до рук грішних людей і розп'ятому бути. І воскреснути третього дня, і згадали вони, вони ті слова його. Сьогодні важливий день, ми святкуємо перемогу Христа. В четвер там ми згадували е, Страсний тиждень, події, які передували цьому дню та Воскресінню, цій перемозі. Ми говорили про боротьбу, та ми говорили, що велика боротьба, вона або великій перемозі передує велика боротьба.
І я теж, коли готував проповідь, постійно збивала мене думка в контексті аналогії до нашої України, те, про що Зоряна сьогодні говорила, і про що був її вірш. От. Коли Україна переможе, це буде велика перемога, оскільки є велика боротьба. І ці речі, вони невід'ємні. І ми будемо справді свідками цієї перемоги, цієї великої перемоги. І я собі думав, уявляв собі, вчора сидів ввечері на дивані і думав, е, медитував, думав, е, що я буду відчувати, коли Україна переможе. На секунду просто уявіть собі. Це буде справді радість. От. Це, це буде реальне свято, без, е, без якихось інших речей. Це буде внутрішня радість. І уявіть собі, яка радість, яку радість переживали учні, і яку радість ми маємо переживати, коли ми говоримо про Воскресіння Христа. Це глобальна перемога. Але коли я кажу, що ми згадуємо про Воскресіння Христа, пригадування, я колись говорив про це, воно насправді трошки нас вводить та, в оману, тому що ми не були свідками Воскресіння Ісуса Христа. І, знаєте, екзистенційно ми не можемо пережити це свято, та, тому що ми не були з Ним разом, ми не бачили, ми не ховали Його. І ми не були свідками Його Воскресіння. Але в контексті України це буде екзистенційне свято. Ми будемо е, учасниками цього, і це буде дуже-дуже прекрасно. Е, Пасха напряму пов'язана зі Старим Заповітом. У відриві від історії виходу євреїв з Єгипту, всіх нюансів, які пов'язані з цим, неможливо зрозуміти або важко зрозуміти глибинний сенс Воскресіння Христового. Оскільки саме на єврейську Пасху Христос воскресає. Там є різні е, акценти в різних євангеліях, але в цьому суть. Христос воскресає на єврейську Пасху. Тому я хотів би в двох словах окреслити важливість Пасхи для єврейського народу і е, як це свято набуває трошки глобальнішого сенсу в християнському нашому контексті. Що це означає для нас сьогодні? В часи Нового Заповіту Пасха вже витіснила фактично всі інші свята. Ну, їх святкували, звичайно, але Пасха стала головним святом євреїв. От. Як так відбулося, ми не знаємо до кінця. Ось. Процес самого святкування, він теж поступово змінювався. Насправді, кожне покоління, воно вносило якісь свої корективи в святкування, якісь свої акценти, аспекти додавало. От. Але головне залишалось незмінним. Кожне покоління могло додавати якісь свої символи та або, е, скажімо, ті відповіді на кризи, з якими стикалось покоління, і вони додавали це в святкування Пасхи. Саме слово «Пасха» чи «Песах», воно означає пройти мимо. До речі, американці дуже просто пішли, вони просто назвали Passover.
Своє свято. Є ще слово «Істер» в них, але там є невеличка різниця. Але вони буквально просто назвали «пройти мимо». Сьогодні ми святкуємо «пройти мимо». Пасха – це єврейське слово. От, і воно означає пройти мимо. Мова йде про те, що ангел проходить мимо, який та вбиває е, людей, які не помазали кров'ю косяки дверей. І е, був певний день, певний місяць, це місяць Нісан. Десятого дня цього місяцю кожна, кожна сім'я окремо вибирала одного ягня, воно мало бути однорічним. чотирнадцятого дня його мали заколоти і обмазати кров'ю, у буквальному сенсі, свої двері. Уявіть собі, який... Тобто ми святкуємо, ми там даруємо в Америці, не знаю, дарують шоколадних зайців, ми паски святимо, а єврейські діти бавляться з кров'ю. І це нетипова річ була. Але ось ця історична пам'ять, вона в них е, мала дуже, дуже сенсову річ, дуже глибокий сенс, про що ми будемо говорити. Потім це м'ясо цього, цієї овечки смажили на вогні, і треба було з'їсти його в ту ж саму ніч, коли воно було забите, це, ця тваринка. І те, що залишалось, спалювали на вогні. Кістки ягня, ягня не можна було ламати. От, е, також їли прісний хліб, е, гіркі трави, і обов'язково всі їли в готовому стані, тобто з взуттям на ногах, в куртках, е, в шапках. Чому? Тому що мова йшла про те, що е, треба швидко йти в будь-який момент. І якщо ви перечитаєте, в інтернеті є безліч інформації, насправді, і якщо у вас є книги, ви можете перечитати пасхальну агаду, те, як євреї святкують Пасху, ви побачите, або їхні літургійні тексти, ви побачите там просто сотні сенсів, вони дуже цікаві. От я не буду про них говорити, от ви можете їх самі глянути. Але що я хотів, на що я хотів зосередити вашу увагу, на те, що для євреїв в будь-який, будь-який період, чи древньоізраїльський, чи теперішній, Пасха – це пас, свято, яке поєднує в собі минуле, теперішнє і майбутнє. Ось ці три, трьохчасовий вимір, він важливий для них. Пасха поєднує ці три часи. Тому Пасха для євреїв – це обов'язково згадка того, як вони були рабами в Єгипті. Це минуле життя. Навіть сьогодні вони про це згадують. Зі всіма негараздами попереднього життя. Можна було сказати, нащо про це згадувати? Нащо кожен рік собі нагадувати, що в, те, в твої пращури жили дуже погано, бідно, вони були фізично рабами. Друге, те, що я казав, теперішнє, вони говорять про визволення. Їх Бог визволив, і вони зараз вільні. Це важливо. І третє, майбутнє. Майбутня надія. Обов'язково це в єврейському контексті мова йшла про Месію, часу залишався, залишалась їжа для Месії, залишались стільчики для Месії, тому що він міг в будь-який момент прийти, сісти і сказати, що робити. І тому святкування Пасхи, воно, воно вміщало цей трьохчасовий вимір. І перелік страв, які вони їли, він був дуже символічний і теж відсилав до минулого, теперішнього і майбутнього. І Коли ми говоримо про Пасху єврейську і нашу християнську Пасху, наше свято, є багато вимірів осмислення цього свята з різних історичних, теологічних перспектив. І я хочу сказати чотири ідеї, які, про які я думав в контексті того, чим, чим пов'язана єврейська старозавітня Пасха з нашою новозавітньою Пасхою і нашим контекстом, в якому ми живемо. Перше, це те, що коли ми говоримо про Пасху, це, як сказав, це святкування виходу євреїв з Єгипту і наслідків, які принесе цей вихід. Та? І перша важлива річ – це покинення попереднього стану. Ми з вами, так само як євреї, в такий древній час, та, покидали Єгипет, вони з рабів перетворювалися на вільних людей. Та? І ми так само з вами залишаємо попереднє життя, про це говорить Пасха. Та ми згадуємо, яке наше було попереднє життя, хоча ми не згадуємо, там, хоча, можливо, можна було в літургійний контекст включити пригадування того, ким ми були раніше і що, ким ми стали тепер. Що ми раніше були рабами гріха, але тепер ми вільні. І це дуже показова річ для євреїв, тому що у них є ось ця зв'язка того, що було тоді, і те, що є тепер. Тому що тільки тоді, коли ти розумієш, яким ти був колись, ти ціниш те, ким ти є зараз і чому ти є такий зараз. І е, це перше. Ми маємо усвідомлювати, від чого нас звільнив Христос. І зараз не треба, це риторичне буде питання. Подумайте на три секунди. Подумайте про, або назвіть самі собі одну негативну характеристику життя без Бога, яку ви мали колись. Яка у вас була характеристика або вашого характеру, або, не знаю, якоїсь практики, яку ви мали до того, як Бог звільнив вас, до того, як Він вас простив? Все, забудьте тепер. Не забудьте, я просто, ми йдемо далі. Не концентруйтесь на цьому, але без цієї згадки нам важко усвідомити, що для нас робить Бог. Це перше, друзі. Перша важлива думка – це те, що ми покидаємо наше попереднє життя, так само, як євреї покидають Єгипет. Алегорично, але фактично так і є. Друге, це думка, яка пов'язує старозавітню Пасху і наш, наше свято, це цілеспрямоване життя або подорож до обіцяної землі. Євреї покидають, покидають Єгипет, але вони не просто покидають Єгипет, щоб залишитись між та, небом і землею. В них є конкретна ціль. Вони рухаються до обіцяної землі. Та? Звільнення від рабства – це залишення попереднього стану. Але що далі? Ми стали вільними, справді, та? Але що далі?
Що означає бути справді, справді вільним? Це означає, що свобода від чогось, є класичний вираз, та свобода від чогось має стати свободою для чогось або для когось. Євреї так і сприймають, до речі, ідею свободи, як звільнення від служіння фараону для чого? Для служіння Богу. Пам'ятаєте, навіть Мойсей, який говорить з фараоном, він каже, для чого він хоче звільнити, вивести євреїв з Єгипту? Для того, аби вони принесли жертви Богу Яхве. От, не буває просто свободи, просто абстрактної свободи. Вона буває для чогось. І так само і ми з вами. Та, ми звільнені від гріха, але ми посвячені Богу. У нас є нові цілі, в нас є певна цілеспрямованість в нашому житті для Бога. Навіть в античному світі, в греко-римському світі, якщо раб отримував свободу, то він не, не був просто сам по собі. Його обов'язково була ціла практика посвячення його божеству, яке він міг вибрати. От. І інакше його звільнення не рахувалось. Він не переставав бути рабом, якщо він не був посвячений божеству. Він не був свободною людиною. Чому? Тому що будь-яка інша людина могла зробити його в той же момент рабом. Тому що не буває абстрактної свободи. Ти комусь належиш. Отже, це друга думка. Свобода від має стати свободою для. Ми звільнилися від гріха, ми стаємо вільними для служіння Христу. Це і є цілеспрямоване вільне життя. І Петро в першому своєму посланні він пише: «Але ви вибраний рід, священство царське, народ святий, люд власності Божої, щоб звіщати чесноти того, хто покликав вас із темряви до дивного свого світла». Дивіться, Павло Петро пише, ви, він пише, ми рід, свящ... ми рід вибраний, пропускаю кома, щоб звіщати. Потім він пише, покликав вас до. Тобто немає, є завжди перша частина і одразу слідує інша. Є звільнення і є посвячення. Це другий важливий вимір Пасхи. Це те, що ми маємо тепер цілеспрямоване життя. Звільнення від рабства або покинення попереднього життя означає, що ми рухаємося до іншого життя. Це цілеспрямований рух. Третя важлива думка, або вимір Пасхи, це соціальний вимір. Дуже важливий. Петро пише, колись не народ, а тепер народ Божий. Дивіться, коли ми говоримо про єврейський контекст, лише після виходу з Єгипту євреї, які були просто фактично натовпом, просто рабами в поколіннях, та, в яких була справді ментальність рабів, невільних людей, та вони починають організовувати щось більше. Насправді, одна з ключових ідей, одна з декількох ідей П'ятикнижжя, одна з важливих ідей полягає в тому, щоб показати, як ізраїльський народ стає народом. З рабів він стає повноцінним Божим народом або інструментом Бога.
І з розрізненого такого та натовпу ми, як віруючі, теж перетворюємося на народ. З чужих один одному, та, можливо, там три-п'ять років назад, або якби не церква, ми б не знали один одного, можливо, на роботі з кимось би перетинались. От. Але фактично єдина причина, чому ми тут і знаємо один одного, і е, спілкуємося один з одним, це спільнота, це церква, яку очолює Христос, де є Христос всередині і який заплатив за неї своїм життям. Те, про що ми згадуємо сьогодні, про Його Воскресіння. Ось, раби не можуть стати народом, та? Поки вони в рабстві, вони належать іншому. Та, е, так само утворити державу з незалежних людей – це нести певну відповідальність за, е, не тільки за себе, але й за іншого, хто з тобою. Та? Це соціальний договір. Коли я свідомо погоджуюсь обмежити свою свободу та свободу іншої людини, або задля, задля загального блага. От. І це інша річ, це інший рівень свободи. Та? Це вже абсолютно інший вимір усвідомлення того, що означає бути свободним. Та? Коли свобода використовується як інструмент для створення чогось корисного, хорошого та і таке інше. Також важливо і те, що, до речі, свято Пасха в єврейському контексті воно було завжди сімейним святом. Хоча був загальний вимір святкування, але ключова річ, ключові сенси передавались саме в сім'ї за вечерею. Та? Ми ще не перейшли на цей рівень. Ось, можливо, колись ми ради експерименту спробуємо в менших групах про святкувати цю, це свято, тому що воно справді має сенс в сімейному контексті. От. Тому що сім'я є та ячейкою цього суспільства, або нового народу Божого. Тому, що, тому євреї хотіли кожну сім'ю та прокачати ідеєю ось цього звільнення. От. І е, четверте. Перше ми сказали, що Пасха – це повернення з попереднього життя та е, покинення попереднього життя. Друге, ми сказали, це не просто покинення, але це цілеспрямоване, коли ми вибираємо напрямок, куди ми рухаємося, або свобода для чогось. Третє, ми сказали, що свобода має вимір, і Пасха має вимір соціальний, та, коли ці свободні люди поокремо вирішують щось утворити, вирішують утворити народ. І це інший вимір е, розуміння своєї свободи, тому що ми обмежуємо себе. І четверте, це цікава певна подорож. Тому що ми не знаємо, що далі нас чекає. Про це теж Пасха, про це Воскресіння Христа. Коли ми вибрали, або Христос нас вибрав, та йти за Ним, ми розуміємо, що ми ніколи цим шляхом раніше не ходили. Та, чи е, якщо ви подорожували десь або в гори ходили і без гіда самостійно, та, е, ми ходили Є така штука «Четвертий мушкетер», і там вам дають просто цей маршрут. От і виходите, але для вас він абсолютно новий. Та, ви кожен, кожен крок, кожен поворот, ви його не знаєте, він повністю новий. Ти не знаєш, на що ти підписуєшся в буквальному сенсі. От, інколи ти шкодуєш про це, інколи ти радієш, інколи ти злишся. От щось подібне і тут. Християнське життя – це подорож. Інколи ми злимося на цій подорожі, інколи ми е, через те, що якийсь неочікуваний поворот. Та? І Воскресіння Христа означає, що те, що буде далі, це щось абсолютно нове для нас. Воно буде нове справді. І, е, наприклад, та сім'я, яка планує дитину, та вона готується до цього, вона читає книжки, е, вона спілкується з іншими батьками, в яких вже є діти. Вона щось читає, наймає навіть е, якогось е, консультанта, який буде вести там і пологи, і вагітність, і так далі. Але в реальності, це з власного <laughs> досвіду, але в реальності е, жодна підготовка, вона не замінить усього екзистенційного досвіду. Тільки коли дитина народжується, ти розумієш, що таке мати дитину. Жодна книжка, вона не, не, не передасть вам цього е, усвідомлення. Та щось подібне з християнством. Коли ми стали на цей шлях, нас могли багато прокачувати, євангелізувати і так далі. Але тільки коли ми стали на нього екзистенційно, ми розуміємо тепер, що означає йти за Христом. Та, і це цікава подорож. Хто любить цікаві подорожі, це для вас. Та, християнство – це завжди цікава подорож. От, те саме, те, що я казав з дитиною, те саме можна і сказати і про сім'ю. Людина, яка готується до шлюбу, вона екзистенційно ніколи не може бути, розуміти всіх аспектів сімейного життя. Тільки лише коли вступає в шлюб, вона розуміє, що таке сім'я. Та? Лише так. І так само і з християнством. І хто читав Толкіна або дивився фільми, я дуже люблю його, там в першій частині «Несподівана подорож» дуже гарно показана ця ідея. Там є Більбо Бегінс, який погоджується на те, що він в житті не усвідомлював, як воно буде. Він не усвідомлює до кінця глибину місії, він не усвідомлює шлях до, до кінця цієї місії, він не знає, як воно все закінчиться і так далі. І там є його друзі, які йому допомагають, вони ще більше не усвідомлюють. Та? Там є цікава історія, де його друзі доходять за ним до, до певного кордону, і той йому каже, що я далі цього в житті не, не переходив. І далі новий крок – це абсолютно крок в невідоме. Щось подібне і наше життя в контексті Пасхи. Тільки після Воскресіння Ісуса Христа, дякуючи Воскресінню Ісуса Христа, наше життя християнське, воно можливе як таке. І це життя – це несподівана подорож. Вона не прогнозована. Ось. Е- І останнє, і ми будемо молитись. Я сказав чотири, але це п'ятий. <laughs> П'яте. Е- Пасха, коли ми говоримо про єврейський вимір і новозавітній, наш вимір, це свідомий вибір пана. Євреї не вибирали фараона, щоб він очолював їх, та, щоб він, <laughs> він був їхнім паном, а вони були його рабом. Та. Раб ніколи не вибирає пана. Раб може переходити по, е, як власність, та як майно, ось, але тільки вільна людина вибирає пана. Це те, що ми робимо. Друзі, що для вас сьогодні Пасха, коли ви читаєте Старий Новий Заповіт? Подумайте про це сьогодні. Я назвав чотири речі. Перше – це покинення попереднього стану. Ми повертаємося, ми відвертаємося від того, де ми були. Але усвідомити глибину цього можна лише тоді, коли ми згадуємо, де ми були. Тому євреї їдять ці гіркі страви, щоб згадати гірке життя. От яке воно було. Нам не <laughs> треба цього робити. Та е, достатньо згадати одної речі чи двох. Друге – це цілеспрямоване життя до чогось. Та? Тому що не буває просто абстрактної свободи. Третє – це бути частиною народу, та? Нації або церкви навіть. Ми можемо говорити про політичний вимір глобальний, ми можемо говорити про церковний вимір. Та? Е, тобто бути відповідальними на всіх рівнях, усвідомлювати, що моя свобода, вона не просто е, та, я місто, держава, я сам по собі, але я частиною, є частиною простору більшого. І четверте – це неочікувана подорож. Християнство – це завжди неочікувана подорож. Якщо ви про це трошки більше подумаєте, ви погодитесь з цим. Дуже багато неочікуваних речей. І ми живемо зараз, в таке враження, що в епіцентрі цих неочікуваних речей. Ми не знаємо, що буде завтра, в буквальному сенсі, без, без перебільшення. І з однієї сторони це лякає, з іншої сторони це прекрасно, тому що християнство ніколи не говорило про те, що бо Воскресіння Ісуса Христа, воно, воно дає нам впевненість, ми казали, потіху і так далі, але воно нам не гарантує чогось такого однозначного, в такому людському розумінні стабільного. Та це завжди нові повороти, неочікувані. Тому е, нехай Бог нас благословить. Давайте ми піднімемось для молитви.